Добрий день, дорогі мої! І знову ми разом. Сьогодні ми будемо готувати чанахи по-львівськи. Це грузинська страва, а ми будемо їх готувати по-нашому. Для того нам буде треба свинина, картопля, квасоля, помідори, пасата, сугоді, помідори, цибуля, морква, чесник, трошки муки і всякі спеції за смаком. Починаємо з, з м'яса. Ми м'ясо вже нарізали такими кусочками і кинули на вогонь. М'ясо має бути жирне, але не всі люблять жирне м'ясо. То я взяла таке нежирне м'ясо і кинула його на великий вогонь, щоб воно в нас посмажилося. Додамо до нього олії. Окремо наріжемо картоплю також кубиками і також немаленькими, такими, і просмажимо її окремо. Поки наше м'ясо тушкується, просмажується на великому вогні, ми наріжемо цибулю, моркву, перець і все, що в нас є, всі, всі овочі, які ми маємо в холодильнику десь там, <laughs> якщо вони ще є. Фасолю у нас є зварена, ми її зварили і заморозили. Але ми, напевне, візьмемо фасолю з баночки. Ми зараз наріжемо цибульку і наріжемо моркву. Візьмемо дві великі цибулі і їх наріжемо. І їх наріжемо. І ми її наріжемо. Ми її почистили, а тепер поріжемо.
І так само зробимо з другою. До, до обсмаженого м'яса ми додаємо ложку муки. Додали муки. Ми додали, ми додали муки, так як наше м'ясо не є то таке жирне, це не ошийок, а полядвичка, додаємо ще трошки олії. Бо в нас тут будуть смажитися не тільки одні м'ясо, а ще й овочі. Поки подружиться наша, наше м'ясо з мукою, ми приготуємо вже нарізану цибулю. Всипаємо до м'яса нарізану цибулю. Я дві цибулини почистила і нарізала, можна більше. Так як то свинина, то ми можемо дати до неї ще зубчик чесничку. Свинина любить чесник. Коли наша цибуля і м'ясо трошки подружилися, додаємо до неї наріз... до них нарізану моркву, перемішуємо. Кладемо на середній вогонь і хай вони знакомляться. Ми дали туди помід... Ой, помідори ще не дали. Дали моркву, дали м'ясо, дали цибульку і накриваємо кришкою. І хай воно, вони тушаться, знайомляться десять-п'ятнадцять хвилин. Тепер до нашого того рагу ми додали дві столові ложки помідорового соусу. Можна додати помідорів двісті п'ятдесят грамів, навіть більше. Можна додати помідорового. Одним словом, я додала помідорового соусу. Дві столові ложки. Хай воно ще п'ять хвилин потушиться. Угу.
Вибачте. І потім ми його перекинемо в баняк і будемо варити далі. Також додаємо ще три великих зубчики чесника. Можна додати більше. Но я додаю три. Окей. Додали три зубчики. Господи. У нас тепер похолодало і три зубчики чесника зроблять свою справу. Від всяких бактерій, від всяких вірусів, від всього-всього. Хай ще потушиться з п'ять хвилин, і ми його перекинемо в баняк і долиємо води. Також можна дати перець солодкий болгарський. Я так сижу і думаю, чи варто. Хіба в мене є тут такий кусочок, бачите, я його використовувала для чогось, але щось мені він залишився. І я, напевне, його і використаю. Чого би не використати, коли можна використати, правда? Використ... Можна його додавати разом з морквою, але не обов'язково. Якщо ви дасте разом його із помідорами, нічого страшного, він скоро вариться. Буде мати запах. Так, ще п'ять хвилин ми його потомимо на вогні і перекинемо в каструлю, в якому будемо варитися. І не забувайте, що ми маємо ще одну головну страву зробити. Смажити картоплю. Картопля смажиться окремо, на, зовсім від цього. Потім вона змішується разом з, е, з фасолькою. Якщо маєте фасолю вже готову, то є добре. А коли не маєте фасолі, ви повинні були її заздалегідь собі намочити і відварити. Я фасолю маю свою власну, як відварену. Нам передали з своїх городів наші родичі. А також маю фасолю в баночках, е, іспанську. І та добра, і та добра. Подумаю, яку я буду кидати. Но до фасолі ще трошечки далеко. Після п'ятихвилинного смаження, коли ми кинули туди вже остатнє щось, ми перекидаємо скоренько це в баняк.
І заливаємо водою і лишаємо на вогні маленькому ще на хвилин п'ять-десять. Нам потрібно буде, я так думаю, десь літру води. Літру. Більше ні. Побачимо. І зараз, і саме зараз ми починаємо солити, перчити, давати лавровий лист, хто любить, хто не любить, не дає, давати всякі спеції і накривати кришкою. Коли ми додали води, ми беремо, робимо великий вогонь, добре солимо, перчимо, даємо приправи. Я дала хмелі сунелі, о, можна дати ще орігано. Не забудьте посолити, бо ще у нас буде картопля. Ще трошки посолимо. Хай закипить. Як тільки закипить, зробити маленький вогонь і хай провариться ще хвилин п'ять-десять. Ми протушили, ми прожарили картоплю і кинули, кар-, ми кинули картоплю на дно баняка. Ми хотіли взяти отакий баняк, але нам він не вийшов, тому що замалий. Ми взяли такий баняк, на дно баняка кинули картоплю, варену фасолю і все, все вилили, весь, весь, все м'ясо, яке тушилося з нашими овочами, вилили сюди в баняк. Накрили, накрили його, поставили, я поставила двісті градусів, подивимося зараз, що там робиться. Ну, ще нічого, зараз подивимося. Ми хотіли такий горщик, ну то замало, нам такого горщика замало. І ми взяли простий звичайний баняк, на дно баняка ми поставили картоплю, бачите, картоплю, потім фасолю і потім м'ясо. Накрили, накрили, якщо маєте кришку, таку, щоб можна в форму класти, в духовку класти, то накриваєте кришку, як не маєте, то накриваєте фольгою. Накрили фольгою і пхаємо в духовку. Я поставила двісті градусів на верх-низ, але, напевно, треба тільки на низ поставити. І кладемо в духовку.
Кладемо в духовку. Ми поставили в духовку, поставили тільки на низ. І хай воно двадцять хвилин варить. Можна ще інакше, можна брати отакі мисочки, класти картоплю і все-все, і в ті мисочки в форно, в духовку. Ну, я тут, тут трошки морока, і я не дуже хотіла то з тим заморочуватися. Я, коли вже все мені там звариться, я візьму такі фарфорові мисочки. У нас якраз їх є цілком достатньо. Поставлю, щоб вони нагрілися трошки. І кожному розкидаємо по мисочках е, наш, наші чанахи. От такі мисочки ми поставимо. То буде потім. А зараз ми чекаємо, коли вони доготують. І ще одне, якщо ви забули посолити, або не досолили, або хочете ще щось досолити, попробували там мало солі, досолюєте, додаєте всі приправи, а в самому кінці ви можете додати ще два зубчики чеснику і нарізаної петрушки, кропу, все, що хочете. Зелені. Так, чекаємо. І так, наші чанахи готові. Отак вони виглядають. Ми приготували собі так, шість, п'ять. Ще має бути два, мені і чоловікові. Ну, чоловік ще не прийшов, ми будемо їсти з ним пізніше. Два таких, такі дві штучки. І ми їх зараз поставимо, напевне, поставимо, поки наша духовка гаряча, в духовку. Хай воно трошки підігріється, щоб воно було все готове. Бачите? Кладемо всі наші чанахи, але вони мали би готуватися разом з тими в цих. Мені так було незручно, я готувала все разом, тепер ми трошки кинемо і буде так, як є. Господи. І так ми витягнули з духовки, вони всі гарячі. Тепер накидаємо наші чанахи. Ось так виглядають наші чанахи. Зверху ми можемо дати ще базилік, петрушку, укріп, що, що хто тільки бажає. Я дам базилік, в мене він он зросте, то я і дам по листочку. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я. Дякую вам, що ви заходите на мій канал, підписуйтеся, лайкайте, давайте коментарі. Я вам буду тільки вдячна. До скорої зустрічі! Всього доброго!